Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо легку і смачну кабачкову запіканку з курячим фаршем. Вона ніжна, соковита і дуже проста у приготуванні. Ідеальний варіант на обід або вечерю. Спершу натираємо 2-3 середніх кабачки на великій терці. Трохи присолюємо і залишаємо хвилин на 10, щоб виділилася волога, а потім відтискаємо зайву рідину. Тепер до кабачка додаємо натерту на дрібній терці моркву і фарш. Я використовую куряче філе, перемелене вдома. Виходить більш соковито і натурально. Додаємо сюди також 2-3 яйця, сіль, перець і улюблені спеції. Мені подобається додавати сушений чесник з томатом і базиліком. За бажанням можна додати трохи чеснику для пікантності. Гарненько усе перемішуємо, щоб максимально добре розподілилися всі інгредієнти. Викладаємо масу у форму, змащену олією. Добре розрівнюємо. Зверху викладаємо помідори, нарізані тонкими кружальцями, і ставимо в духовку на 180 градусів приблизно на 40-50 хвилин. За 10 хвилин до готовності я виймаю запіканку з духовки і розкладаю зверху шматочки моцарели. І знову відправляю, щоб зверху вийшла гарна золотиста скориночка. Ось такою вийшла кабачкова запіканка з куркою. Аромат просто неймовірний. А яка ж вона ніжна всередині, смачна як гарячою, так і холодною. Якщо рецепт сподобався, став лайк, підписуйся на мій канал і натискай дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні відео. Дякую, що готуєш зі мною. Смачного!